Я хотів би вам дати загальні цифри того, що відбувалося з зовнішнім державним боргом країни за останні двадцять років. В той момент, коли Віктор Янукович став президентом країни, зовнішній борг країни складав тридцять один мільярд доларів США. Коли Янукович втік з країни, зовнішній борг України став складати сімдесят два мільярда доларів США. За три роки режим Януковича і ті, які представляють Януковича сьогодні в опозиційному блоці, колишній глава адміністрації президента Януковича, який тут знаходиться в цій залі, колишні його посібники, взяли сорок мільярдів доларів США кредитів. Я повинен відверто сказати, що ми не можемо виплачувати ці кредити через те, щоби забирати соціальні виплати, пенсії, зарплати. Уже нема що забирати. Саме тому в рамках програми реструктуризації, в наш, в рамках нашої програми роботи з Міжнародним валютним фондом, значить, нагадаю, ми в минулому році отримали дев'ять мільярдів доларів США. Це загальні кредити від Міжнародного валютного фонду, від країн Великої Сімки, від всіх наших зовнішніх партнерів. Отримали ми дев'ять, а от віддали тільки зовнішнім кредиторам чотирнадцять. Такий бізнес. Єдине, що нам вдалося зробити за минулий рік, це скоротити зовнішній борг країни з сімдесяти одного мільярда доларів США до шістдесяти восьми. Тобто жодної копійки, яку ми брали як кредити в минулому році, не витратили ні на що, окрім як на погашення зовнішніх боргів, які не ми брали. Тепер ми підписали з Міжнародним валютним фондом нову програму. Нагадаю умови цієї програми. Програма на три роки, загальний обсяг фінансування двадцять п'ять мільярдів доларів, з яких сімнадцять з половиною мільярдів доларів – це ем ве еф, сім з половиною мільярдів доларів – це американці, Європейський Союз і інші наші контрибутори. При цьому Міжнародний валютний фонд чітко зазначив, загальний обсяг коштів, який необхідний Україні, складає не двадцять п'ять мільярдів, а мінімум сорок мільярдів на три роки. І саме цих п'ятнадцять мільярдів доларів, яких не вистачає як прямі вливання в українську економіку, ми зобов'язані реструктуризувати. Тому з цієї високої трибуни я звертаюсь до наших кредиторів. Шановні кредитори, уряд дуже твердий в своїй позиції щодо необхідності завершення переговорів про реструктуризацію зовнішніх боргів країни.
Країна знаходиться в стані війни, ми втратили двадцять відсотків економіки, ми звернулись до наших кредиторів з чіткою пропозицією щодо порядку і умов реструктуризації. І ми просимо і звертаємось, і наполягаємо на тому, щоб зовнішні кредитори усвідомили поточну ситуацію і прийняли пропозицію України, яка правильна і яка є кроком кредиторів по допомозі України. Прийшов час допомогти Україні і з боку кредиторів.